Друзі, доброго ранку! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я вам розкажу про черговий експеримент, який я хочу зробити у себе на пасіці для того, щоб оптимізувати своє бджільництво. Отже, друзі, дивіться, бджільництво, я рахую, це, скоріш за все, творчий процес, аніж науковий, бо умови у нас всіх різні, медодайна база у нас різна, погодні кліматичні умови різні, там на півночі, на півдні, у когось там спека, у когось там навпаки, у когось там йдуть опади, у когось не йдуть. Різна ступінь в залежності від місцевості посівів медодайних культур і різна ступінь, відповідно, потрав. І до всіх цих умов, я рахую, треба нам пристосуватися. І саме в цьому полягає мистецтво пасічника, тобто знайти оптимальні умови і підібрати оптимальні технологічні інструменти для свого бджільництва. Не буде секрет в тому, що, ось бачите, позаду там у мене і дерев'яні вулики, і теплі вулики, так звані П П У, П П С. Справа в тому, що ми знаємо, що дерев'яні вулики порівняно з теплими вуликами мають свої недоліки і мають свої переваги. І саме сьогодні мова пройде про теплі вулики. Це вже робили досліди вчені різних країн, що в теплих вуликах бджола, вона має кращі умови через те, що влітку він менше нагрівається, взимку він менше охолоджується, відповідно там в зимовий період зменшується витрата кормів. Якщо зменшується витрата кормів, відповідно і зменшується навантаження на органі-, на, да, організм, на шлунок бджоли, тобто вона може більш такий довгий і тривалий період просидіти в клубі. Температурні ці коливання не, не так сильно впливають на розвиток бджоли. У нас справа в тому, що зима, зараз ви бачите, яка вже деяка, декілька років поспіль, що ну, може бути такі гойдалки з температурою, то тепло, то не, то не тепло, і бджола то жене розплід, то перестає. І це все не дуже добре впливає на розвиток бджоли. І саме в бік теплоізольованих вуликів я зараз дивлюся, для того, для того, щоб ще нівелювати оцей вплив аномальної спеки, який ми з вами бачимо. Справа в тому, що у мене тут вулики без затінення і вплив температурний дуже на, на них суттєвий, і як не крути, оці от теплі вулики, вони краще себе поводять, ніж оці от мої дерев'яні, як я тут і не намагаюся там підкладати подушки, оце от теплоізолювати, але все ж таки бджола, от якщо так придивитися на літній розвиток цього вулика, от вона, це, ця частина у мене сонячна, то, тобто гніздо сміщається отуди. Навесні гніздо там більш-менш нормально, де, ну, приблизно посередині. А коли ти десь в кінці липня заглянеш в вулик, то гніздо воно зміщене туди, бо тут спека, розумієте? І ці всі фактори, я, я рахую, що треба, треба на них якось вплинути. І вирішив я зробити свої досліди з того, наскільки впливає оці от матеріали виготовлення вуликів на самі параметри бджільництва. А саме, що це перше у нас? Це витрата кормів на зиму, по-друге, весняний розвиток, і по-третє, це медозбір за літо. Тобто, скільки відрізняється, наскільки відрізняються оці всі три показника від, у дерев'яного вулика і у вулика теплоізольованого. І для свого цього експерименту я звернувся до мого партнеру компанії Bistar і закупив от таку, от такий комплект вуликів. Дивіться, що він собою полягає. Він полягає собою шість вуликів, і там у мене є сьомий. Це зроблено для того, щоб зробити таку репрезентативну, як кажуть, вибірку. Один-два вулика не покаже, там у когось нормальна сім'я, у когось ненормальна, у когось там одна порода, у когось друга. Незважаючи на те, що я там переважно тримаю одну породу на своїй пасіці, але все ж таки вони там можуть відрізнятися там по, по трутню. І у такої кількості вуликів я зроблю вимір усіх от параметрів, що я вам сказав, і потім я наприкінці цього експерименту вам скажу результат. Звісно, що він буде тривати, кожний період цього експерименту буде тривати певний час. Наприклад, по кормам, по кормам він буде тривати, ну, десь до березня місяця, тобто треба запастися терпінням десь приблизно на п'ять місяців. І в кінці цього експерименту я вам скажу ці всі показники. Я маю на увазі спочатку перший, перший етап нашого експерименту – це вимір витрат корму на зиму. А зараз я вам хочу сказати, чому я саме вибрав, от придбав отакий комплект. І, і на що мені, от дивіться, дуже ж не тільки вулики, дивіться, вулики стоять на подставках, це все теж подставка компанії Bistar. Але давайте все по порядку. Справа в тому, що коли я перший раз досліджував, це коли мені перший вулик прийшов в компанії Bistar, то я не зовсім розібрався з, з функціоналом. І одна з, з причин, чого я вибрав саме вулики компанії Bistar, бо це виробництво, це саме промислове виробництво. Зараз у нас дуже багато розвелося таких виробників вуликів, які купили собі форму, і щоб відбити собі форму, як кажуть, там продають вулики. А тут все спроєктовано, все виверено, я думаю, на вищому рівні. І зараз тут про ці всі нюанси, які я Не побачив в першому, в першому відеоогляді, тобто коли я перший вулик збирав, я зараз вам хочу розказати. По-перше, хочеться сказати, що вулики компанії Bistar мають можливість робити відводки, тобто мають можливість поділитися навпіл і зробити відводки. Ви скажете, ну що, у тебе ж є оці от шестирамкові вулики, на що, ну, що ти хочеш ще від них? А я хочу сказати, що вони все ж таки приходять потихеньку в негодність, їм вже, ну, деяким так п'ять-шість років, і я, я бачу, що я їх скоро буду заміняти. Ну, це полягає, можна, звісно, що там фарбувати все це я буду, але от дивіться, отут, от, наприклад, льоток, от миші там погризли, тут же бджоли тут теж погризли. Деякі вулики я вже клеїв, там така у мене вийшла, падали вони. Тобто їх треба трошки, потрошки відновлювати, і відновлювати я саме збираюся, я вам скажу свій, я скажу, секрет, буду відновлювати не для відводків, не на, на шестирамкові вулики, а саме на десятирамкові. Чому на десятирамкові? Я зараз вам поясню. Тут всі знають, що в шестирамкових вуликах ділиться два відділення по три рамки, і це, для, наприклад, для завдання вивести матку, це дуже добрий варіант. Три, три рамки, ну зараз тут, мабуть, вже не три рамки, тут вже я ж пооб'єднував. Але на три рамки вивести матку — це ідеальний, як кажуть, варіант. Але моя технологія полягає в тому, щоб той, як кажуть, вивести матку, я маток не продаю, я їх для себе одну матку забираю, одна залишається, і треба зробити так, щоб ця сім'я принесла меду і ще пішла в зиму. В такому варіанті вона в зиму, на жаль, не йде, бо дуже маленький об'єм гнізда. Все ж таки, як, як не, не крути, шість рамок – це маленький об'єм гнізда, і, і треба дати потенціал для розвитку матки, щоб вона там почала червити, щоб у тебе було місце, там, наприклад, щоб підсилити їх. Тобто простір для маневру. І тому я саме звернувся до компанії Bistar, і у якої є можливість, у багатьох є можливість поділити навпіл, але тут, тут це рішення дуже так вдало воно виконано, і зараз я вам покажу. Дивіться, оцей от, знімаємо цей корпус, і тут ми бачимо, що є такі певні пропіли, в які вставляється перегородка. Вставляється перегородка, знизу там на дні теж є такий паз, давайте я витащу. Отак от вона має такий вигляд з цими пропілами, коли перегородка витащена, як кажуть. Так ось, коли мені прийшов той комплект компанії Bistar в першому вулику, оцих пропілів не було, виявляється, їх можна зробити по замовленню, і я зараз замовив, буду пробувати. На дні ще дивіться, як вирішено, вирішено питання льотку. Тут така є у них вставка, і комплектується Вулик двома типами льотків. Оце цей перший тип льотків, це якраз на оту от, на, на двох, як кажуть, на, на двосімейне утримання, називаємо його так, от вони так відкриваються. До речі, про льотки. Льотки теж дуже так вдало сконструйовані. По-перше, вони отакі, дивіться, вони, ну як, як звичайно, вони з двох сторін. Тут одна сторона — це на прохід одної бджоли, можна там закривати, а друга проти мишей, друга сторона. Тобто вони в залежності від потреби, вони переставляються, вони пересуваються, в общем, робляться як вам е, треба. Далі, наступний етап. Я, ви бачили, зараз де ж, давайте я поки що зараз знайду. Е, ви бачили, що я роблю у себе роздільні решітки з екструдованого пенополістиролу. Це пенополістирол Summer, який, ну, не я один, не я один використовую ці дошки. І не, не перший рік ми використовуємо дошки. Зараз я знайду її і продовжу розмову. Ось, друзі, знайшов я одну зі своїх дошок з пенополістиролу. Дивіться, що вона собою являє. Оцей Summer пенополістирол, зверху така планка, вона прикручена на два саморіза. І саме головне, вона обмотана щільно, обмотана скотчем. Так, зараз, зараз бачите, да, скотч? Оце два роки, отакі от заставні, два роки. В принципі, собівартість такої заставної, ну, ну, зараз я не готовий порахувати. Звісно, що цей, цей Summer, він не, не дуже там дорого коштує, але порізати його, далі напилять оці такі дощечки, далі зібрати оцей от на цвяшок. І саме головне, скільки ви знали, я часу потратив біля телевізора, обматуючи оце їх скотчем. Це дуже довго. Одна така дошка обматується скотчем, ну, ну хвилин п'ять це точно, розумієте? І то так, знаєте, я, мабуть, дуже швидко вам сказав. Перша, може, п'ять, а вже під кінець дня там і десять, бо вже воно надоїдає, розумієте? І я їх стільки перемотав цих дошок. Але є таке рішення, виявляє. Ну, воно дуже давно було таке рішення, але я щось не звертав на нього увагу. Оця, от, наприклад, дошка компанії Bistar, зараз я її витягну, яка зроблена з пінополіуретану. Вона, ну бачите, вона ж цільна літа. Тут такі от куточки для, зараз на сонце, для жорсткості, отакі куточки. Тобто ця, ця дошка, ну, я не пам'ятаю, бо, мабуть, біля ста п'ятдесяти гривень вона коштує. Який я був дурень, що робив, що робив сам оці от дошки, ці, цілу зиму, оцей там місяць я їх мотав. Треба було замовити оцю от дошку і все, і не париться. Вона, по-перше, вона, оця от дошка, до речі, в деяких містах вже бджоли там е, прогризли, і треба ще підматувати. Це дошка вічна. Ну, якщо з неї бережно е, поводитися. Я думаю, оці плечики, я думаю, тут буде така, як кажуть, е, ахіллесова п'ята. Треба обережно з цими плечиками. А так, вона бджоли її не прогризуть, вона тепла, вона міцна, ну це ж П П У. І я думаю, що це дуже вдалий варіант, щоб оце не, не мотати оці дошки. Це е, п- е, ч- е, такий я теж варіант з- з- замовив на увесь комплект своїх вуликів, щоб протестувати свої дошки. До вулика П П У ми знаємо, якщо, от, наприклад, таких дошок в дерев'яний вулик я по дві отак от клав, то оцю от треба одну, бо гніздо, скоріш за все, буде під одну сторону і піджиматися е, буде д- дошкою. Оці рішення е, компанії Bestar, цього, як кажуть, вулика їхнього сконструйованого, я не, е, не враховував минулого разу. Ну і ще хочеться наголосити про оцей от металевий дах, який, ну от, е, дуже багато виробників замовчують оце. Але е, я, я не розумію. А ті, хто купив і вже обжогся, вони, мабуть, не хочуть визнати, що вони лоханули. Справа в тому, що от кришки ці П П У, ка- е, ну, всіх, всіх виробників, вони йдуть з часом от лодочкою. Це що таке лодочка? Ну, тут зараз він же ж новенький. Оці от кути, вони піднімаються, там кут піднімається, там, там. І воно вже, ко- коли прилягає, е, воно вже так, е, ну, тобто воно не прилягає вже е, остаточно. І компанія Bestar вирішила зробити таке рішення, в- з- зробити отакий дашок. Да, е, він коштує грошей, але він захищає від впливу ультрафіолета дах, і він не дає покрутитися оцієї кришки, і це один з плюсів. А ще другий плюс, е, що можна туди щось е, ла- ла- е, класти, димар можна покласти, не про, цей, не продавити. Ну і звісно, що воно захищає, захищає від е, механічних, механічних таких впливів. Е, Далі, що ще в цих е, вуликах, які, ще раз повторюся, розроблені, е, сконструйовані, не так, знаєте, на колінки. Ну, це не таке не революційне рішення, але це дуже мені подобається оцей от висувний, висувний, за- засувний, отака е, застав- заставна дошка. Е, Вона, по-перше, виконує навесні функцію, е, щоб не піддувало там тро- вітром. А по-друге, коли ви восени зараз обробляєте від кліща, дуже воно вдало, як на мене, засунуть і подивитися, скільки кліща е, нападає. Бо у кого є сітчасте дно, у кого немає сітчастого дна. Е, по-різному там виходить. От у мене, наприклад, у тестя вулики е, рутівські дерев'яні. Він каже, а як я туди буду е, ставити е, той контрольний ли- листочок? Я кажу, ну треба розбирати оцю от скирду, розбирати. Він каже, ні, я таке робити не буду, не хочу. Ну, це ж, я кажу, дурна робота. А тут отакий е, поклав, е, Поклав, наприклад, він білого кольору, поклав це, засунув оцей засувний, засувну дошку і подивився потім зранку, скільки кліща впаде. Теж, знаєте, такі дрібниці, але з цих дрібниць воно складається таке суцільне, і я думаю, що в цьому і полягає, як кажуть, мистецтво бджоляра, в тому, щоб використовувати оці от інструменти, отакі фішечки, знаєте, вони, я ж кажу, дрібні, але воно з цих дрібних фішечок складається оце суцільне і робиться успішне бджільництво. І далі я ще вам хочу перейти до наступного, як кажуть, лоту того, що я придбав, це оця подставка. Пішли, пішли, подивимося, на чому у мене стоять зараз вулики. Ви бачите, зараз у мене вулики стоять на землі. На землі, тобто не на землі стоять піддони, а, а на піддонах вже вулики. Дивіться, от перший, перша причина, через що я хочу міняти свої подставки. Дивіться, ось відламалося. Цих, цим піддонам від п'яти до трьох років. Є, звісно, що міцні піддони, є, є не дуже. От дивіться, от, оцей вже, мабуть, розвалився. Треба вже його, ну, бачите, да, всі, що він грає. Треба міняти. Піддони є різні. Піддони є міцні, є не міцні. Оце от піддони не міцні. Звісно, що воно і по ціні відрізняється. Оце піддони міцні, вони єврики. Але в євриках теж свій, я бачу, мінус. Тут є дуже великий плюс, що така велика товста дошка. А мінус от всіх от п'ятаках, вони з макухи зроблені, розумієте? І, ну, пішли, я зараз покажу вам. І ця макуха, вона має таку властивість е, на сонці розвалюватися. Е, тобто на сонці, під, під впливом вологи розвалюватися. Вона то намокла, вона то висохла, і вона розсихається, знаєте, як ця е, мебля. Мебля теж, меблю виставити там на місяць під дощ, і воно розсипеться. Дивіться, відвалюється. Тут ще не відвалилося, там вже відвалився. Тобто оці от п'ятаки, якщо будете хтось все ж таки на піддонах ставить, краще, от, щоб такі п'ятаки були дерев'яні, а не отакі от макухи. Так ось, я вам розказував, показував відео, що в наступному році, мабуть, мені прийдеться кочувати, бо тут у нас аграрії не надумали сіяти соняшник в наступному році. Це, мабуть, відбувається через декілька причин. Мабуть, сама головна причина – це неврожай соняшника в цьому році. А неврожай соняшника, по-перше, через Оці погодні умови, аномально сухий клімат, потім спека ця. І по-третє, вони почали використовувати, їм же ж почали впарювати ці продавці насіння, почали впарювати насіння, яке типу посухоустойчиве, а то конкретні гібриди. На них не йде бджола. І ось, будь ласка, посуха, потім спека, і ще й бджола туди не йде. І який там буде врожай? Ніякого бджола, врожаю не буде. Не буде запилення, не буде врожаю, запам'ятайте, друзі аграрії. Так ось, я буду кочувати. І, е, по-перше, оці от піддони, я ж кажу, розвалюються. По-друге, вони дуже сильно низькі. От з цим вуликом, чи з цим, чи з будь-яким, на такій відстані дуже важко працювати. Спина, спина, вона відвалюється отак от в букві «зю», ти цілий день знаходишся, і спина, дякую, не каже. Так ось, звернув я увагу на цю підставку компанії Bestar, на підставку такої, як кажуть, технології. Я вже давно е, звернув увагу. Ще е, познайомився я з нею від Віктора Олександровича Папа. Він, він має такі підставки. І тут деякі виробники почали виготовляти ці підставки. Я теж думав сам виготовляти ці підставки, але вона, якщо так придивитися, вона ну, така, ну, наче проста, але там дуже таких вистачає таких дрібних частин, які треба нарізати, які треба зварити, які потім треба пофарбувати. І це все я відмовлявся, відмовлявся, відмовлявся я від цього. Поки не попалося мені отакий от варіант на очі. Зараз я оцей от вулик крайній зниму і покажу, щоб вам було зручно видно. Отже, друзі, поїхали. Дивіться, подставка з собою уявляє отаку от дві таких опори. Це от які під нахилом. Отакі. Одна опора і он там от друга опора. В них є такі профільні труби, в яких вставляються такі направляючі, на яких саме стоять вулики. Чим добра ця підставка? А добра вона в тим, що тут ножки її розташовані під нахилом і мають можливість регулюватися. Тобто, ви коли приїжджаєте на місці, на місцевість, коли, куди ви хочете кочувати, а не завжди та місцевість вона добра, не завжди вона рівна, а як завжди вона якась там ухабіста, чи, чи бугор, там, чи яма, чи що щось. І тобі треба ставити вулики саме там, де бджолам добре, а не там, де тобі добре. І не завжди воно там співпадає. І виходить, що ти ставиш ці вулики, я до цього е, намагався возити ці піддони. Але піддони возити — це окрема ходка треба, щоб зробити піддони. Воно кажеться, що воно... То ну скільки тут тих піддонів? А так, знаєте, щоб розібратися, от моїм УАЗом, Вон там вон він стоїть з прицепом. Треба зробити три ходки, на, і так наскердувати, знаєте, і на кришу, і, і всередину УАЗа, і на прицеп, щоб забрати ці всі піддони. Тобто це все дурне. І я їх почав вивозити прямо на траву. В траву там класти, звісно, що трошки покосивши, а потім в траву, ну не в траву, а на, на ґрунт. Але ще раз повторюся, то яма, там, то бугор, вони не завжди зручно стають. Там, де яма, коли дощ, там калюжа утворюється, і бджоли стоять в калюжі. Звісно, що в ямах ми її не ставили, ставили переважно на буграх. Ну це теж ні, не візком не під'їхати, нічого. І чим зручна ця підставка? Вона під будь-яку місцевість цими ножками можна зіграти так, що під будь-яку місцевість ви поставите оцю от подставку рівно по горизонту, і вам буде зручно, і вулики будуть на відстані на такій, де зручно буде працювати, знаходитися, тобто ти не будеш там нагинатися. Якщо, наприклад, ви там наставили корпусів, взяв, взяв оці от ніжки, менше зробив, аж туди донизу. Тобто ти маєш змогу регулювати, регулювати висоту цієї подставки, як тобі треба. Такі подставки, я бачив, констру... конструювалися без оцих от фіксаторів. Компанія Bestar пішла далі і зробила отакі отвори, щоб вже, знаєте, надійно. Щоб надійно, як кажуть, раз і назавжди, і воно, як кажуть, міцно зафіксувалося і нікуди воно не сувалося. Отже, друзі, отака от підставочка, теж яку придбав для того, для свого експерименту. Я думаю, що на сьогодні достатньо огляду того обладнання, яке я придбав для, щоб виміряти все ж таки ефективність вуликів П П У в порівнянні з дерев'яними. І будемо на сьогодні вам прощатися. Далі обов'язково буде. А я бажаю вам добра, миру, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.